Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую вас на урок на, о, математики, вибачте, учнів першого А класу. Тема уроку – обчислення на основі нумерації, складання задачі за частиною умови. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, на вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Тож розпочинаємо, попрацюємо з нумераційною таблицею. Подумайте, які числа закрито квіточками. двадцять чотири, а тут сорок. Ця квіточка закриває число п'ятдесят два, а ця сімдесят один, а ось ця сімдесят сім. Наступна вісімдесят дев'ять, а ця дев'яносто три. Назвіть, будь ласка, сусідів цих чисел. Число двадцять чотири, його сусіди двадцять три та двадцять п'ять. Число сорок, його сусіди тридцять дев'ять, сорок один. Далі поставте відео на паузу та продовжіть самостійно. Пограємо в гру «Вантажник». Перше число, яке ми маємо розкласти на десятки та одиниці, дев'яносто п'ять. У числі дев'яносто п'ять дев'ять десятків та п'ять одиниць. Продовжуйте. Число одинадцять, число тридцять два, шістдесят сім, тридцять. Ну а зараз готуємось до усних опитувань. Що більше, дітки, один десяток чи десять одиниць? Однаково, так. Яке значення має цифра один у записі числа десять? Вона вказує на те, що у числі десять один десяток. А що позначає нуль? Кількість одиниць. Чим одноцифрові числа відрізняються від двоцифрових? Наведемо приклади. Одноцифрові один, п'ять, вісім, двоцифрові тринадцять, сорок п'ять, дев'яносто два. То чим же вони відрізняються? Одноцифрові числа записуються за допомогою однієї цифри, а двоцифрові – за допомогою двох. А які числа називають круглими? Пригадали? Це ті, що закінчуються нулем. Наведемо приклади. Приклади. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сто.
А тепер полічіть десятками у прямому та зворотньому порядку. Поставте відео на паузу. Наскільки кожне наступне число кругле більше за попереднє? На десять, правильно. Назвіть числа другого десятка. Це числа від одинадцяти до двадцяти. Перевірте, чи правильно ви сидите, та починаємо працювати. Запишемо числа другого десятка. Записуємо і промовляємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Готуємось до математичного диктанту. Записуємо на початку рядочку дві букви, велику букву М, крапочка, та буква Д, щоб не записувати повністю математичний диктант. Готові? Починаємо. Запишіть число, що позначає шість десятків. Поруч найменше двоцифрове число. Наступний рядочок. Запишіть кругле число, що менше п'ятдесяти, але більше тридцяти. Наступний рядочок. Обчисліть суму чисел п'ятдесят і сорок. Поруч двадцять і тридцять. Наступний. Обчисліть різницю чисел дев'яносто і десять, п'ятдесят і двадцять. Далі. Запишіть найбільше число серед чисел п'ятдесят, сімдесят, двадцять. Запишіть найменше число серед чисел дев'яносто, сорок, тридцять. Далі запишіть перше число другого десятка.
І останнє. Запишіть найбільше число другого десятка. Перевіряємо. шістдесят, десять, сорок, дев'яносто, п'ятдесят, вісімдесят, тридцять, сімдесят, тридцять, одинадцять, двадцять. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати вирази, пов'язані з нумерацією чисел, складати та розв'язувати задачі за частиною умови. Закріплюватимемо вміння знаходити довжину ламаної та будувати відрізок. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. І починаємо з обчислення виразів. Це завдання у підручнику на сторінці сто десять. Обчислюємо усно. вісімдесят чотири, шістдесят сім мінус сім, п'ятдесят три мінус три, вісімдесят плюс один. А тепер дві дії в кожному прикладі, будьте уважні. вісімдесят плюс п'ять – вісімдесят п'ять мінус один, тридцять плюс тридцять – шістдесят мінус десять, від ста відняти сорок – шістдесят мінус нуль, від дев'яноста відняти десять – вісімдесят і плюс один. Так, ну а зараз попрацюємо з десятковим складом числа. Ми бачимо три мішки, в яких просо, жито та овес. Просо п'ятдесят зерняток, жита дев'яносто, овса тридцять. Ховрашок перелічує запаси зерняток у своїй нірці. Допоможи йому. Починаємо з проса. п'ятдесят та ще чотири – п'ятдесят чотири. Жито дев'яносто у мішку і поруч три, разом дев'яносто три. Вівса у мішку тридцять зерняток, а поруч один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом тридцять сім. Ну, а зараз задача. У нас є лише частина умови. Далі ми складемо самостійно. Ми бачимо короткий запис з малюночками та бачимо текстовий запис, текстову умову. Для поливання дерев у саду Матвій приніс шість відер води.
Ось, подивіться, записано Матвій шість відер. Його брат Назар, однією буквою позначено, Назар, Н, чотири відра. За це їх похвалив дідусь. Ну, звісно. А яке ж питання до цієї задачі? Подивимося на короткий запис. Якщо ми бачимо таку дужечку з двома стрілочками, то це значить, що треба порівняти два числа. Наскільки Матвій приніс більше води або Назар менше? Ну що ж, змінюємо текст. Що нам треба прибрати, а що додати? Для задачі нам не потрібно, що за це похвалив їх дідусь. А от питання нам потрібне. Пропоную, наскільки більше відер приніс Матвій, ніж Назар. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Записуємо до зошитів додаткових розв'язання та відповідь. На два відра більше приніс Матвій. Наступне завдання – креслення відрізка. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині ламаної. Пригадуємо, щоб дізнатися довжину ламаної, нам треба виміряти усі її ланки, а потім скласти в одну довжину. Перша ланка три сантиметри, друга два сантиметри, третя чотири сантиметри. Складаємо їх разом. три плюс два плюс чотири сантиметри. Вийшло дев'ять сантиметрів. А зараз ми маємо накреслити відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. Ставимо крапочку, підносимо лінієчку, щоб на крапочці був нуль. Наступну крапочку ми маємо поставити на позначці дев'ять сантиметрів, а тепер поєднати їх разом. Ось і вийшов у нас відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. Наступна задача. Дідусь із Микитою принесли з лісу сімнадцять грибів. Дідусь знайшов десять грибів. Скільки грибів знайшов Микита? У нас невідомий доданок. То як знайти невідомий доданок? Ось у нас є підказочка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишіть у додаткові зошити розв'язання та відповідь. Сім грибів знайшов Микита. Якщо пальчики втомились, виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику. А ми переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. На першому рядочку запишемо число дев'яносто дев'ять через крапочку.
Наступне завдання: маємо обчислити вирази та з'єднати стрілками краплі, ось вони, з хмаринками, із яких вони впали. Починаємо з першої хмаринки. сорок вісім відняти вісім. Скільки буде? сорок. Поєднуємо з цією крапелькою, на якою написано сорок. Далі продовжіть самостійно. Наступне завдання. Обведи в кожному ряді круглі числа та знайди їхню. Спочатку суму, а потім різницю. Яке кругле число серед цих? шістдесят, а ще двадцять. В цьому стовпчику маємо знайти суму до шість-, до шістдесяти додати двадцять. Записуємо вісімдесят. Далі, будь ласка, продовжіть самостійно. Третє завдання. Обери запитання до умови. Познач його галочкою. Розв'яжи задачу. Слухайте умову. На подвір'ї висадили дев'ятнадцять кленів та беріз. Кленів було десять. Яке питання ми оберемо? Скільки беріз посадили на подвір'ї? Чи наскільки кленів більше, ніж беріз? Чи можемо ми порівняти два числа? Ні, не можемо, бо ми не знаємо ще, скільки окремо беріз. Тому нам підійде запитання, скільки беріз посадили на подвір'ї. Знову ж таки, задача на знаходження невідомого доданка. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь. Ну а зараз логічне завдання. У книжці сорок вісім сторінок, які пронумеровані від одного до сорока восьми. Подумайте, скільки разів використано цифру чотири. Щоб дати відповідь на питання, поставте відео на паузу та скористайтеся цією табличкою. Перевіряємо, чи всі ви знайшли. То скільки? тринадцять. А чому не обвели сорок дев'ять? А тому, що у цій книжці сорок вісім сторінок. На сторінці сорок вісім зупинилися. Наступне логічне завдання. Ми три числа. Всі однакові. То які це числа?
Завдання легке, так? Це числа двадцять. Далі на вас чекає інтерактивне завдання. Треба обчислити вирази та знайти правильну відповідь. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз малюнкова рефлексія. Намалюйте, будь ласка, у повітрі смайликові ротика, що символізує ваш настрій наприкінці уроку. Усміхнений, байдужий чи такий похнюплений. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, а продовжити її самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!